Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Сьогодні, друзі, поговоримо про секрети осінньої риболовлі на карася. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Осінь – чудовий час для риболовлі на карася. З похолоданням води риба стає менш активною, але все це може досягнути успіху, використовуючи правильну методику та техніку. В цьому відео ми розглянемо основні поради та хитрості для осінньої риболовлі на карася, включаючи вибір наживок, місць для лову та обладнання. Карась – риба, яка любить теплу воду, тому з настанням осені він стає менш активним. Однак це не означає, що його неможливо зловити. Важливо враховувати зміни в поведінки риби та адаптувати свої методи відповідно до умов. Восени карась частіше тримається ближче до дна і шукає їжу в товщі мулу. Карась починає збиратися у більші зграї та шукає місця з більшою кількістю їжі. Це означає, що його можна знайти в зонах з багатою рослинністю або біля дна водойми, де накопичується органічний матеріал. Осінній карась часто буває менш активним вдень і більш активним у ранкові та вечірні години. Восени карась стає більш вибагливим до наживок, тому важливо вибирати правильні типи їжі. Ось декілька з найефективніших наживок для осінньої риболовлі, а саме: маготи – популярна наживка для осіннього карася, особливо у холодні дні. Черв'яки ідеально підходять для осені, оскільки вони привертають увагу карася своїм природним запахом і рухом. Кукурудза добре працює як окрема наживка або в поєднанні з іншими наживками. Пелети. Спеціальні пелети для карася можуть бути дуже ефективними в осінній період. Крім того, можна використовувати прикормку, щоб залучити карася до місця лову. Використовуйте прикормку з високим вмістом білка, такі як рибне борошно, щоб привернути рибу у холодній воді. Для успішної осінньої риболовлі на карася важливо знати правильне місце. Карась часто знаходиться в мілководних зонах біля берега з великою кількістю рослинності. У таких місцях він шукає їжу і ховається від хижака. Вибирайте місця з багатою водною рослинністю або ділянки з мулом, де карась зможе знайти їжу. Також варто звернути увагу на перепади глибин, де риба може переміщатися між мілководдям і глибшими ділянками водойми. Використання ехолота може допомогти виявити такі місця і підвищити ваші шанси. Для осінньої риболовлі на карася краще використовувати легке обладнання, яке дозволить чітко відчути ніжні клювання. Рекомендується використовувати волосінь 2-4 фути і гачки розміром 12-16.
Використання делікатного поплавця або фідерної оснастки допоможе точно відчути покльовку і швидко відреагувати на них. Для комфортної риболовлі восени варто також мати при собі додаткові аксесуари, такі як теплий одяг і взуття для захисту від холоду, зручні садки для зберігання улову, підсак для вилову риби, захисні окуляри для кращого бачення під водою. Осіння рибалка на карася може бути дуже продуктивною, якщо знати правильні методи та техніки. Використовуйте правильні наживки, вибирайте оптимальні місця для лову і не забувайте про належне обладнання. Дотримуючись цих порад, ви зможете зловити свій трофейний карась навіть у холодну осінню погоду. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Все буде Україна!